Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг мікроавтобусу зібратися на Геловін. Що це? Невже костюми для прийдешнього свята? Тобі теж варто причепуритися, але тут тобі нічого не підійде. Краще вирушай до майстерні БіБі. Він допоможе тобі підготуватися до свята. Майстерня БіБі. Сьогодні БіБі швидко впорався зі своїми замовленнями і вирішив прикрасити свою майстерню до свята. Погляньте, які гарні гірлянди він вибрав.
О, привіт! Що у тебе зламалося?
І мікроавтобус розповів БіБі, як його запросили на вечірку і як він хотів підготуватися до неї.
О! Ага.
Але не знайшов костюма, який би йому підійшов.
Буває. Не переймайся, ти правильно зробив, що приїхав до мене. У звичайній крамниці ти не знайдеш потрібного убрання. Нумо швидше починати, щоб ти устиг на свято.
Майстерня БіБі.
Спершу пропоную прикрасити колеса. Для цього причепимо святкові диски, які ж нам підійдуть.
Може, спробуємо цей?
Ні, цей нам не підходить. Він трикутний, як шматочок піци. <laughs>
Тоді оцей.
Цей теж не підходить. Він має форму квадрата, як у вікна. <laughs>
А як щодо цього?
Чудово! Він круглий, як і колеса. Ну, добре, тепер можна прикрасити фаркоп. Зазвичай з його допомогою до машини кріпиться причеп, але на святі він не знадобиться, тому можна надягнути на нього іграшку.
Цей варіант підходить?
<laughs> Ні, це ж новорічна ялинка. Зараз не зима.
А як щодо цього?
Ні, зараз осінь. Квіточка була б доречною навесні.
А це підійде?
Югу! Це саме те, що треба. Чудово підходить для Геловіну. Чудовий костюм для свята, але може додамо ще кілька деталей. О, ну тепер усе готово. Чудова робота.
Майстерня БіБі.
Думаю, цей костюм чудово підійде для вечірки. Гарно тобі провести час. Па-па!
Вечірка була дуже весела. Мікроавтобус був у центрі уваги, адже БіБі його гарно причепурив. Дякуємо, БіБі.
Як БіБі допоміг поливальній машині.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, вихідний. На дворі чудова погода. І я хотів піти у парк. Не сидіти ж постійно удома. Тоді прогуляймося. <laughs>
Майстерня БіБі. Але не всі відпочивають у вихідний. Поливальній машині дали завдання очистити від зимового бруду площу перед парком. І вона приїхала на берег річки, щоб набрати воду у свою діжку. Діжка повна. Тепер час їхати у центр міста.
О! <laughs> Круто! Малята, дивіться, це поливальна машина. Попереду у неї розприскувачі. Через них вода під тиском направляється на асфальт і миє вулицю. <laughs> От халепа, у поливальної машини закінчилася вода. Це дивно.
Так, дивно. Адже зовсім недавно машина закачала з річки цілу діжку. Може, в машини зламався водяний насос?
Це можна запросто перевірити. Що ж сталося? Давайте подивимось. Може, і справді вода закінчилась. Перевіримо. Ха. О, води повна діжка. Дивно, чому ж вода не тече з труб? Насос працює, вода є. А ви що думаєте, друзі?
Може, у діжці погана вода? Або поламалися розприскувачі? Ой, напевно, зламався насос.
А ми зараз перевіримо. Ану, увімкни водяний насос. Ні, насос працює. Воду я теж дивився. Вода нормальна, чиста, з річки.
Тоді залишаються тільки розприскувачі.
Так, давайте їх перевіримо. Але для цього їх треба зняти. У машині є гайкові ключі. За допомогою них ми відкрутимо гайки і знімемо розприскувачі. О, давно тут ніхто не копався. Важко крутити. Ну, здається, один розприскувач зараз зніметься. Ой, То ось у чому річ. Це маленькі карасики не дають воді текти. Ви потрапили у трубу, коли машина набирала воду у шланг? Бідолашні. Зараз ми вас врятуємо. Застрибуйте до мене у відерце. Оп. Ось так. Зараз ми відкрутимо другий розприскувач і теж зберемо рибок. М? Наче там більше нікого нема. Можна ставити розприскувачі на місце. Фух. Все готово. Зараз перевіримо. Увімкнути водяний насос. Ось так! Чудово! Можна продовжувати миття вулиці. <laughs>
А що нам робити з карасиками?
Ой, що ж нам із вами робити?
Ну, їх можна посмажити на пательні, або випустити у фонтан, або віднести назад на річку.
Малята, а ви як думаєте, що нам робити з карасиками? Я думаю, що вони ще надто маленькі, щоб їх смажити. Шкода ж, їм треба підрости. Тому ми їх випустимо. Але не у фонтан. Я віднесу їх і випущу у річку.
Правильне рішення.
Опа! Пливіть, карасики, і більше у поливальну машину не потрапляйте. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. Ось як БіБі провів вихідний день. Відремонтував поливальну машину і врятував карасиків. До нових зустрічей! Як БіБі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі. Треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Який же з них правильний?
Може, цей?
01? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
007? Не пригадую.
007 – це довідка.
Тоді виходить 112.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда! Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди. Ха! Піймав, піймав.
Молодець. Залишилося ще 100 курей.
100 курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, БіБі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, БіБі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку.
Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня БіБі.
Вау! Ні, ні, ні. Я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, БіБі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з БіБі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, БіБі!